Я вам зараз розкажу, що основна кількість дронів в обороні Авдіївці, основна, дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків. Це всі дрони, які купують самі солдати, які передають волонтери. Це не державні. Держава може, ну, ну до десяти відсотків. Зробимо комплімент Міністерству цифровізації. До десяти відсотків. Все інше це воюють волонтерські дрони. А Росія застосовує дрони, які купує за державний рахунок. І має перевагу в цих дронах. У них багато, їх значно більше. А де наша держава? Телемарафон, що у нас все добре, я бачу. На нього йде півтора мільярда гривень з платників податків. А чому президент не може півтора мільярда гривень кинути на закупівлю дронів для оборонців Авдіївки? І ще, і ще хоча б пару сот мільйонів, щоб побудувати нарешті другу лінію оборони, якої досі нема. Хоча б будівельні матеріали, щоб самому привезти туди. І якусь інженерну техніку. Що в цьому складного, я не розумію. Скоротіть витрати, там, ну, заможні люди, скоротіть витрати на Офіс президента, на Державне управління справами президента. Ну, це буде гарний жест. Чому ми втрачаємо місто через те, що держава не робить елементарні кроки для посилення оборони міста? Чому ми втрачаємо ціле українське місто? Ну, це просто абсурд. Причому це не в перший раз. Це повторюється, повторюється і повторюється. Хто за це буде відповідати?